Вітаю вас, шановні телеглядачі. Протягом року в програмі «Сусіди» ми розповідали вам про спільні проекти українського і польського народів в бізнесі, в культурі, в громадській діяльності. Сьогодні, в переддень католицького Різдва, в нашій студії гості представники громадських організацій Львова, представники польської меншини в Україні. З приємністю представляю вам наших гостей: Сергій Лук'яненко, голова правління Львівської міської громадської організації «Союз поляків Білий Орел», Владислав Маловський, міська організація «Польське товариство шанувальників мистецтв», Христина Гуменчук, вчитель польської мови у Львові, і пан Ігор Тимчишин з дуже поважною посадою каштелян. Він нам обов'язково розповісте потім, що ж це за такі посадові обов'язки у вас. Пане Сергію, пропоную почати розмову саме з вами. Організація поляків «Білий Орел» насправді заснована 1,5 року тому, десь приблизно так.
Приблизно так.
А за весь цей час діяльності у вас дуже багато задекларовано хороших справ у вашій організації. Це і курси про Польщу, курси польської мови, консультації, допомога в пошуку родичів, допомога абітурієнтам, які хочуть навчатися за кордоном. Що з запланованого вдалося втілити за цей рік, 2012? Розкажіть нам трошки про діяльність вашої організації.
Основною метою і ціллю створення нашої організації було об'єднання поляків і людей польського походження і симпатиків Польщі в одне товариство, яке би займалося підтриманням традицій, польських традицій у місті Львові, вшанування польської історії у місті Львові і розвиток польської мови і стосунків з Польщею у місті Львові. Для реалізації наших цілей ми, як ви вже вище зазначили, ми вибрали деякі пункти діяльності програми, і я, от, дивлячись на останніх цих півтора року, можу з певністю сказати, що більшість з них вдалося успішно реалізувати. Ми провадимо в рамках нашого товариства навчання польської мови. Ми збираємося для того, щоб вивчати історію Польщі. І з нашою допомогою студенти, українські абітурієнти, які хочуть навчатися в Польщі, тому що польська освіта, вона потім акцептується в цілому Євросоюзі. Діти, ми допомагаємо нав'язувати контакт, контактуємо їх з учельнями польськими і допомагаємо їм поступити туди.
Також ми приймаємо участь в тих акціях польського життя, які проходять у Львові. У Львові проходить дуже багато таких полоністичних акцій. Це і виставки картин, от Владислав зараз подробніше про це розкаже, концерти, зустрічі з поетами, наші зустрічі між товариствами, виїзди якісь за місто спільно. У цьому році, наприклад, був дуже великий виїзд, який дуже всім запам'ятався, «Маювка» називався. Приблизно 500 поляків з міста Львова. Ми в Брюховичах робили такі програми вистави, ми робили бігус, відпочивали одним словом на природі. Ось, їздили вшановувати різноманітні події пам'ятні, які відбувалися в житті польському ще давніше. Ось.
Що треба для того, щоб стати членом вашої організації? Скільки їх налічуєте сьогодні?
Щоб стати членом нашої організації, потрібно бути громадянином України, потрібно мати 18 років і потрібно підтримувати ті ідеї і цілі, які несе наше товариство. Тобто людина, коли приходить до нас, ми ознайомлюємо її зі статутом нашої організації, і якщо вона виявляє добру волю і сповнює ті варунки, значить вона має тоді право на вступлення до нашої організації в якості члена.
Потім надаєте якусь підтримку тим, хто ж з вами разом працює в організації, які пільги від тої організації отримують її учасники?
Ну, я вам хочу сказати, що до нас приходять люди, кожен зі своїм. Комусь багато людям, яким ми допомагаємо, не стають членами нашої організації, але багато хто стають, лишаються і, так би мовити, приліплюються до тої активної частини того товариства, ось, і співпрацюють з нами далі. От, перш за все, це, звичайно, збереження мовних і культурних традицій. І от все вище зазначене. Крім того, ми ще багато яких інших речей робимо. В планах в нас є, ми хочемо, щоб наші діти їздили до Польщі літом, от, в період канікул на відпочинок. В планах в нас надання юридичних консультацій для членів нашої організації. Я говорю про ті речі, які ми плануємо робити безкоштовно для наших людей. От, в планах в нас провадження таких варштатів, варштати нібито такі, як курси, не курси, коли досвідчені якісь викладачі ми будемо запрошувати з Європи і наших місцевих по przedsiębiorczości, по підприємництву.
Підприємництво.
Тобто готувати з молоді лідерів, готувати з молоді підприємців, допомагати їм розвиватися як особистостям. Ось, плануємо проводити такі навчання, які би також для молоді в рамках нашого товариства, які би пригласити спеціалістів, які б розтлумачили, бо тому що, наприклад, зараз всі або на економістів хочуть поступати, або ще якісь, і вони потім виходять і не мають роботи. Що проводити такі навчання для того, щоб роз'яснити тим, так, які професії на сьогоднішній день є найбільше затребувані і не тільки у нас, а якнайбільше в Польщі.
Яка професія затребувана на ринку? А спеціаліст?
Тому що багато наших людей, це не є секрет, мільйони українців, вони працюють в Європі. Ось, і хотілося б, щоб наші діти, які вибирали ті професії, які вони потім з легкістю зможуть знайти хорошу роботу для себе.
Хотіла вас запитати, дуже багато молоді сьогодні хочуть вчитися в Європейському Союзі, дуже популярні ці напрямки університетського навчання за кордоном. З чого починати?
Ну, я думаю, перш за все, хороші амбіції, мати хороші знання, щоб вступити до європейських вузів. І очевидно, що володіти мовою тої країни, в якій ти збираєшся навчатися, тому що це є невід'ємною умовою. Хоча багато країн пропонує вивчення предметів англійською мовою, але все одно мова того народу, тої країни, в якій ти працюєш, навчаєшся, її обов'язково потрібно знати, і це є всесвітня практика. Якщо ти хочеш здобути хороше місце праці, хорошу освіту, ти обов'язково повинен володіти мовою і підтвердити своє володіння.
Серед ваших студентів багато молодих людей, які мають наміри поступати до Польщі на навчання?
Дуже багато, оскільки Європа відкриває широкі двері, дає багато можливостей хороших для того, щоб реалізуватися, здобути хорошу освіту, оскільки європейський диплом дає право працювати у багатьох країнах світу. Таким чином, навіть працюючи і в Україні, якщо людина захоче повернутися, вона зможе і отримати якісь хороші партнерські зв'язки із за кордоном, працювати у міжнародних фірмах, знати добре мову, традиції. Це також є дуже великий плюс у роботі будь-якої людини, незважаючи, чи ця людина буде працювати економістом, чи юристом, чи вчителем, все одно іноземна мова – це є дуже потрібна річ в житті, адже скільки мов ми знаємо, стільки разів ми людина. Мені дуже приємно працювати з людьми, які приходять, які хочуть вивчити польську мову, польську культуру, оскільки я бачу, що очі цих людей сповнені якоїсь такої надії, що в них все вийде, тому що люди приходять різні, це і молодь приходить, і учні приходять, і студенти, і вже старші люди, і люди похилого віку. І, звичайно, що треба підбирати різні методики навчання, але стараємося, щоб наші курси були цікавими, Щоб у нас був хороший матеріал, ми слухаємо і аудіозаписи, і відеозаписи, і займаємося граматикою, і багато розмовляємо, стараємося включити всі види діяльності мовленнєвої в заняття. І я бачу, що це приносить свої плоди. В нас є різні навчання, є перший рівень, другий рівень і третій рівень, тобто початковий, середній і високий.
Скільки часу треба, щоб вивчити польську на початковому рівні, і скільки для того, аби вже знати досконало?
Початковий рівень – це 2 місяці, заняття проводяться тричі на тиждень. Середній рівень – це трошки більше, 2,5 місяці, і високий рівень також 2,5 місяці. Але заняття проводяться часто, тричі на тиждень – це дуже інтенсивне навчання, тому потрібно серйозно до цього поставитися. Але бачачи, які вже люди приходять на другий, на третій рівень, як вони можуть вільно розмовляти, справді серце тішиться, що так, що результат насправді є, і це виправдовує.
Результат є.
Ми поки що робимо все, що можемо. Цьому сприяє також поглиблення зв'язків із Польщею. Приїжджають сюди товариства наші культурні, з Перемишля найбільше. І оце саме спілкування, вивчення наживо, як то кажуть, традицій, культури, мови, воно якраз,
Чи є в вашій організації налагоджені контакти з навчальними закладами Європейського Союзу?
ну, практично, так, це більш питання до президента, але я знаю, що дуже є в нас.
Так.
Ми можемо виходити, просити з проханнями, давати такі клопотання і відповідати за тих людей, тому що ми їх підготовлюємо до цього.
Я би хотів зазначити, що чому саме в нас є багато абітурієнтів, які хочуть вчитись в Польщі, тому що для дітей польського походження, тобто для тих, хто має карту поляка, таке навчання в Польщі, воно відбувається на загальних підставах, тобто реально абітурієнт може поступати на безплатні факультети. Якщо його знання будуть відповідати цій планці вступу, значить він може поступити на безплатний факультет і вчитися, навчатися безкоштовно. І вимагання, які є серед вимагань, коли польські навчальні заклади вони приймають наших студентів, це, звичайно, є знання польської мови. Тому що викладання провадиться польською мовою. Є факультети, де провадиться англійською мовою, але це, як правило, платні факультети.
Тобто я зрозуміла, ви навчаєте дітей польської мови, ви допомагаєте їм зорієнтуватися в тому, який фах для себе обрати з допомогою консультацій спеціалістів з-за кордону.
Так, це також один з напрямків, так.
Пане Владислав, міська організація «Польське товариство шанувальників мистецтв». Я знаю, що наші культури мають багато спільного, ми є дуже цікавими один для одного, польський народ і український. Які спільні проекти в галузі культури є?
Ну, власне, для реалізації тих наших спільних проєктів польсько-українських у 2002 році у Львові відновила діяльність наше товариство. І навесні повстало товариство шанувальників мистецтва у Львові. Хочу зазначити, що товариство, яке ми відродили 10 років назад, воно було реактивоване, тому що наше товариство має дуже велику історію, давню. Воно було засноване в 1876 році і мало своє приміщення біля оперного театру. Тепер це Національний музей Шептицького у Львові. І, власне, 10 років тому митці польського походження у Львові вирішили відновити діяльність цього великого і значимого товариства.
Угу.
І при підтримці Республіки Польща у Львові, при підтримці фундації «Поміч полякам на Сході» ми отримали приміщення у Львові. Наша галерея знаходиться по вулиці Рилєєва, 9. І дякуючи підтримці фундації і тому, що ми отримали дуже файне, прекрасне приміщення, ми можемо там реалізовувати свої проекти, робити виставки, зустрічі.
Які найцікавіші проекти цього року були організовані?
Ну, в цьому році, перш за все, ми готувалися до десятиріччя товариства. Виставка була в Палаці мистецтв, і в ній прийняли участь члени нашого товариства. Ми маємо 80 художників в своєму товаристві, але це не тільки митці, це також і фотографи, це також науковці, письменники.
Ви навчаєте маленьких дітей, скажімо, якимось різних видів мистецтва? Чи
Так, при нашому товаристві є художня школа для дітей і є школа для старших людей. Так само у Львові є університет третього віку. І, власне, ці старші люди приходять до нас і займаються малюванням. Молодими дітьми опікується наша молодь з товариства. Власне, хочу сказати, що у 2006 році був заснований при товаристві молодіжний клуб «Крила». Тобто молодь, яка була в товаристві, вона зробила свій осередок молодіжний, і ми почали займатися з дітьми, а крім того, робити свої спільні проекти, пленери художні, допомагати також дітям попри різні благодійні акції.
у ваших студіях можуть займатися діти українських родин, які не мають польського коріння, чи це мусить бути тільки?
Можуть, звичайно. Так, ми запрошуємо всіх на наші заняття. Звичайно, переважна більшість це дітей польського походження, з польських родин, але дуже багато дітей також приходить помалювати, разом якось побавитися на наших заняттях, також і з українських сімей.
Організовуєте поїздки діток десь групами до Польщі або польських дітей сюди?
Звичайно, в цьому році, власне, була такий виїзд, варштати художні в Торуні. Ми співпрацюємо в Польщі з різними організаціями, маємо багато партнерів, і є велика така теж організація «Спільнота польська», і вона нас запросила до Торуня на такі варштати, 20 дітей ми зібрали зі Львова і з околиць так само. Були діти зі Стрия, з Нового Роздолу, з Борислава, з Трускавця. І ми спільно поїхали до Торуня і цілий тиждень малювали під керівництвом професійних митців з музеїв, з університету Коперніка.
Скажіть, будь ласка, перед Різдвом, чи є якісь мистецькі акції в вашій галереї, куди можуть відвідати львів'яни, подивитись на якусь виставку?
Так, ми запрошуємо завжди до нашої галереї на різні мистецькі проекти, виставки. Зараз перед Різдвом буде виставка в нашій галереї «Різдвяна». А крім того, що в цьому році відбувається 600-ліття перенесення з Галича до Львова столиці єпископства. І, власне, ми робимо таку спільну виставку з нашою курією римокатолицькою у Львові при підтримці єпископа Мечислава Мокшицького. Також робимо таку велику різдвяну виставку. Буде вона в кафедральному соборі і буде також в нашій галереї. Але в нашій галереї ще буде такий поетичний вечір.
Коли він буде?
Буде перед Різдвом, 22-23 грудня.
Ясно. А пане Ігор, ну не можу зрозуміти, що це за посада у вас така, каштелян. Поясніть мені, які у вас посадові обов'язки, чим ви займаєтесь в організації?
Ну, пару слів, що таке каштелян. Це посада введена в 13 столітті, переводиться з латинської управляючий замком. Ну і так вона перенесена на сучасність, це, якби, ну, можна сказати, права рука. В обов'язки входить господарча діяльність товариства, прийом, організація зустрічей, прийомів, вечорів на базі товариства і за межами України. Ну і безпека товариства, так як я колишній працівник органів внутрішніх справ, то щось мені таке близько, щоб почували себе безпечно і гості наші тут, і які в нас, і наші члени нашого товариства, значить, певна юридична допомога, якщо потрібно, ну, такого плану.
А в чому полягають юридичні консультації? Чому можете допомогти порадити людям?
Питання виникають, як правило, характеру Спочатку навчання, поїздок в Польщу, сприяння в отриманні карти поляка. Ну, а це більш воно пов'язано якраз з такою юридичною діяльністю, тому що там є певні такі нюанси, де треба, ну, от, знайти, допустимо, коріння своє польське. Людина, коли хоче мати карту поляка, треба підійти в органи ЗАГСу, в їхні архіви, а це вони належать до відділів юстиції на місцях в районах. Одне діло людина прийде сама, а друге підійде, допустимо, з членами нашого товариства, з юристами, які знають, де шукати, що шукати, як розмовляти.
Можна таким чином зекономити час на всі ці процедури.
Так, час зекономити і навчитися, і другим потім люди розповідають, як це робиться, тому що певний такий процес, який вимагає певних знань юридичних, тому в товаристві це зробити краще через товариство, ніж самому добиватися, бивати пороги різних організацій.
Сергію, які плани на 2013 рік, який вже зовсім на порозі?
Значить, в планах ми хочемо створити взагалі юридичну консультацію для наших членів по любих питаннях господарського, адміністративного, цивільного, кримінального права. Тобто, щоб наші люди могли прийти в певні години, в певні дні, бо в нас в товаристві є багато підприємців, є юристи, бухгалтера, працівники медичної сфери. От, в нас дуже багато людей з вищою освітою, і ми вирішили, що в рамках нашого товариства ми хочемо зробити такі допомоги, так би мовити, для своїх, так би харитативно то хочемо зорганізувати.
Не можу напередодні Різдва не запитати вас про благодійні акції. Чи ви не плануєте якісь на підтримку незахищених? Робите якісь благодійні акції вашими організаціями?
Звичайно, перш за все, скеровуємо нашу якби увагу і допомогу дітям. Тепер був благодійний ярмарок у Львові. Дипломатичний клуб існує в нашому місті. І, власне, з ініціативи консульства і різних дипломатичних установ міста Львова був ярмарок «Даймо надію». Є така ж фундація з такою аналогічною назвою. І, власне, були запрошені всі ці дипломатичні установи і організації громадські, і кожний мав якби своє місце, це відбувалося в театрі Заньковецької. І кожна організація, кожний учасник цього ярмарку різдвяного міг представити те, що вони мають, чим вони займаються. Наприклад, наше товариство принесло картини, різні вироби з кераміки, зі шкла.
Чи продавалися ті вироби, я так розумію?
Так, і кошти потім були передані на цю фундацію «Даймо надію». І, власне, ці кошти вже безпосередньо потім йдуть на допомогу цим дітям.
Підсумовуючи нашу розмову, я би хотів привітати всіх з наступаючим святом Різдва Христового.
Привітати всіх мешканців Львова, всіх, хто дивиться цю передачу, не тільки поляків, не тільки українців, а людей всіх національностей. Ось наступає такий період, декілька тижнів їх треба присвятити родині, треба помиритися з ворогами, треба присвятити себе святкуванню тих свят. І я бажаю в наступному році всім натхнення, бажаю в наступному році всім прагнення, досягнення чогось більшого. Бажаю успіхів і міцного здоров'я.
Дякую вам всім за те, що прийшли сьогодні до нас в гості. На завершення глядачам пропоную відеосюжет з дитячого садочку з групи польської мови навчання. Всього доброго. Це була програма «Сусіди».
Наша знімальна група вже побувала на святковому різдвяному дійстві. Мабуть, найпершими у Львові його приготували вихованці 131-го дитячого дошкільного закладу. Ці маленькі львів'яни є нащадками польських родин і вже з перших років життя вчаться спілкуватися обома мовами – польською та українською.
Ми святкуємо, звичайно, Різдво і 25 грудня і 7 січня. Так що в нас в садочку дуже весело, бо всі свята ми святкуємо двічі, не так, як всі, а може й більше деколи.
Choinka, choineczka. Rączka do góry. Na czubku gwiazdeczka. Bez choinki tutaj w niebie jest nam bardzo smutno. Może ktoś nam ją przyniesie, chociażby malutko.
Вже більше ніж 40 років до цього дитсадочка приводять малюків. Творчі заняття, співи, танці, ще підготовка до школи. Дітки залюбки працюють з вихователями. Педагоги ж переконані, в кожній дитині великий творчий потенціал, його лишень треба вміти розкрити. Тому й намагаються кожного разу приємно дивувати батьків та вихованців новими цікавими пропозиціями.